У тропічному лісі, де повітря пахло вологою землею, квітами та спілими фруктами, а поміж високих дерев літали яскраві метелики, дзвеніли цвіркуни й перегукувались птахи, летіла маленька колібрі на ім'я Міллі. Навколо неї колихались величезні бананові листки, пелюстки орхідей сяяли рожевим, фіолетовим та білим, а важкі грона папаї й манго звисали над звивистими ліанами. Сонячні промені пробивалися крізь густе зелене шатро і розливалися золотими плямами по лісовій підстилці. Міллі зависала біля кожної квітки, швидко махаючи крильцями так, що вони дзижчали, мов крихітний моторчик. Її дзьобик торкався тичинок, і золотистий нектар заливався їй до ротика, надаючи сили для наступного польоту. Яка смачна орхідея!» – прошепотіла вона, перелітаючи до квітки антуріума. Та раптом щось блискуче й біле серед зелені привернуло її увагу. Вона підлетіла ближче й побачила гніздо, напівзруйноване, мов би після страшної сутички. Навколо гнізда лежало різне пір'я – червоне, зелене, синє, а саме гніздо було наче розірване пазурами. Усередині лежало біле яєчко, мов перлинка. «Ох, малятко, тут був напад, тебе ніхто не покинув», – прошепотіла Міллі, обережно кружляючи над гніздечком. Вона швидко оглянулася довкола. Ані батьків, ані нападника не було видно. Колібрі відчула, як її крихітне сердечко защеміло від жалю й рішучості. «Я мушу тебе врятувати, я мушу стати твоїм захисником». Міллі не гаяла часу. Вона літала туди-сюди поміж ліанами й квітами, збираючи маленькі сухі гілочки акацій, кору, м'який мох, що ріс під корінням дерев, і широке блискуче листя. Вона носила усе це до гнізда, накладаючи шар за шаром, щоб замаскувати його. Навколо пахло вогкістю, квітами імбиру та тропічним дощем, що нещодавно пройшов. Повітря було важке, тепле й аж дзвеніло від співу цикад. Міллі хапала маленькі плющеві листочки й встромляла їх між гілочками. «Не хвилюйся, я тебе захищу, маленьке», – прошепотіла вона, працюючи без зупину. Вона розуміла, що яйце беззахисне перед будь-яким хижаком, Її маленьке серце билося швидко-швидко, та Міллі не зупинялася, допоки гніздо не злилося з навколишньою папоротю, ліанами та мохом. Замаскувавши гніздо, втомлена сіла на гілку, та раптом з-за великого дерева, стовбур якого був обвитий товстою ліаною, повільно виповзла змія. Її тіло блищало зеленими й жовтими лусочками, язик швидко смикався, відчуваючи запахи, а вузькі очі шукали здобич.
Смачненьке яєчко, де ж ти сховалося?
Засичала вона, повзучи по гілці, що вела просто до гнізда. Колібрі відчула, як її охопив страх. Крила ніби здерев'яніли на мить, але вона стиснула дзьобик і зібрала усю свою хоробрість. Я мушу врятувати його, я мушу. Вона злетіла прямо перед зміїним обличчям і закричала своїм тонким дзвінким голоском.
Гей, довга зелена, дивись на мене. Бачиш, яка я яскрава, блискуча, мов смарагд у променях сонця, а яка я швидка.
Змія спинилась, повільно розвернула голову до Міллі й прошипіла.
Спіймаю тебе, солоденька, і проковтну одним ковтком.
Вона різко кинулась вперед, намагаючись схопити колібрі, але Міллі вмить кинулась вбік. Вона літала праворуч, потім ліворуч, піднімалася вгору блискавично, падала вниз, робила кола, спіралі й зигзаги так швидко, що змія не встигала за нею. Листя тріщало, коли змія перекидалася поміж гілками, її тіло крутилося. Вона шипіла й стукала хвостом по корі дерев.
Стій!
Сичала вона розлючено.
Зараз спіймаю.
Міллі крутилася ще швидше, немов маленька райдужна блискавка. Нарешті змія, важко дихаючи, висунула язик ще раз, втягнула повітря і зрозуміла, що запах яйця вже загубився через запахи квітів та гнилої деревини. Вона сердито прошипіла
Даремно тільки сили втратила.
і розчаровано поповзла у хащі. Міллі зависла серед повітря, її крила тремтіли від втоми й напруги, але в серці палала радість.
Фух, врятувала, видихнула вона, повертаючись до гніздечка. Ти в безпеці, малятко. Проходили дні, та малеча навіть не намагалася вилазити з яйця. Якось сонячного дня колібрі сиділа на гілці поруч з гніздом. Дзвеніли цикади, над квітами літали бджоли, десь у кронах галасували тукани. Та спокій був порушений. Міллі почула важке, хрускотливе шурхотіння, що йшло від землі. Вона нахилилась і побачила варана, величезного ящура з масивними лапами й гострими кігтями, що з легкістю рив землю та ламав сухі гілки на своєму шляху. Його шкіра блищала зеленувато-сірим, а довгий язик швидко висовувався й ховався назад, відчуваючи запахи довкола. Варан зупинився біля дерева, на якому було гніздо, підняв свою широку морду й понюхав повітря.
Ха.
Пробурмотів він своїм хрипким голосом.
Що це тут за запах? Яєчка чи що? Давненько я не смакував пташиними яйцями.
Він облизав свої товсті губи, а очі, мов два темні блискучі камінці, шукали, де ж саме заховане гніздо. Міллі похолола від жаху. Її маленьке сердечко заколотало так швидко, що, здавалося, його почують навіть метелики. Ні, не можна дати йому знайти яєчко. Вона злетіла з гілки та стрімко спланувала вниз, зупинившись прямо перед його мордою. Привіт, великий могутній варане, що шукаєш тут?
Я шукаю смачне яйце.
Відповів він, блискаючи своїми темними очима.
Ти, мабуть, знаєш, де воно?
Міллі блиснула оченятами й сказала: Так, знаю, але ж ти любиш великі яйця, правда? Такі, щоб наїстися досхочу. Варан широко посміхнувся, показуючи свої гострі зуби.
О, так. Люблю великі яйця.
Тоді тобі треба он туди. Міллі показала на землю під пальмою, де лежав великий коричневий кокос, що випав після вітру. Бачиш, там таке яйце, що вистачить на весь день. Я сама його щойно бачила. Варан примружився, вдивляючись.
Справді, таке велике яйце.
Запитав він, знову висовуючи свій язик.
А вже ж, підтвердила Міллі, кружляючи довкола його голови. Воно таке свіже, тепле, ну майже як страусине. Але швидше йди, бо інші варани вип'ють його раніше за тебе. Варан не зміг втриматися. Він перевалився з лапи на лапу й побіг в сторону, яку сказала Міллі. Підбігши, він жадібно схопив велике яйце своїми могутніми щелепами й підняв угору.
Ова, важкеньке.
Пробурмотів він, ковтаючи слину, й побіг геть з великим яйцем, ламаючи гілки і розкидаючи листя на своєму шляху. Міллі стежила, як він зникає між деревами, і нарешті полегшено зітхнула. Фух, яєчко в безпеці, прошепотіла вона. А варан, добігши до своєї улюбленої галявини під сейбою, поклав велике яйце на землю. Він вдоволено облизався.
Ох, яке ж воно важке і свіже. Зараз розіб'ю шкарлупу та поласую жовтком.
Він вдарив кокос об землю, намагаючись його розбити ще раз і ще раз. Коли тріснула тверда оболонка і звідти замість жовтка витекла біла кокосова вода, варан розгублено завмер.
Що за те ж не яйце? Це кокос.
Розлючено зашипів він. Він обернувся назад, щоб знайти Міллі гніздо, але від хвилювання, плутанини та роздратування зовсім забув, де саме їх бачив. Навколо росло стільки однакових дерев, пахло квітами та фруктами, що запах яйця загубився. Сердито буркнув варан, кидаючи кокос на землю.
Проклята пташка обдурила мене.
І він повільно поповз у інший бік лісу, шурхочучи травою та ламаючи дрібні гілочки на своєму шляху. Минали дні, все було спокійно. Малеча не поспішала вилуплятися з яйця. Колібрі увесь час була поруч, збирала нектар лише з найближчих квіток і не відлітала дуже далеко. Одного з звичайних днів Міллі поверталась до гніздечка з нектаром. Вона помітила знизу лисицю фенека. Її великі вушка ворушилися, а носик тремтів, вловлюючи запахи. Вона ходила поміж корінням дерева, заглядаючи в кущі.
Нюх, нюх, яєчко, я тебе чую, воно десь тут.
Бурмотіла феник, облизуючи тонкий язичок. Міллі охопив страх. Вона хотіла кинутись рятувати яйце, але зупинилась, вдихнула і сказала сама собі. Стривай, Міллі, треба думати, а не поспішати. Що зробила б найхитріша пташка у світі? І тоді їй прийшла ідея. Вона швидко зібрала маленькі сухі листочки, кілька пір'їнок, що колись загубили тукани, м'який мох і маленький шматочок яєчної шкарлупи, з якої вже колись вилупились пташенята. Вона зробила з цього фальшиве гніздечко під іншим деревом, подалі від свого справжнього. Усередині поклала шматочок шкарлупи, а зверху прикрила пір'їнками, щоб здавалося, що там лежить ціле яйце. Коли феник підняв голову і знову принюхався, Міллі різко спустилася вниз і закружляла перед її мордочкою. Пані лисиця, пані лисиця, ви щось шукаєте?
Яєчко, маленьке. Я відчуваю його запах. Де воно?
Міллі зробила вигляд, що злякалася, і щодуху полетіла в сторону несправжнього гнізда, відводячи від свого. Очі феника спалахнули, вона лукаво посміхнулася.
Ах, і дурна пташка, сама повела до свого гнізда.
І щодуху побігла за Міллі. Міллі летіла швидко, аби лисиця феник її не наздогнала, роблячи віражі й блукаючи між листям. Нарешті, відвівши подалі від гнізда, Міллі сіла на листок, її серденько вискакувало. Вона затамувала подих, спостерігаючи згори. Феник підбігла під деревом, вона побачила сховане гніздечко, підійшла, обнюхала його, побачила шматочок шкарлупи та пір'їнки і жадібно вигукнула.
Ха-ха-ха-ха. Ось ти де, смачненьке.
І почала розгрібати гніздо лапками, вигризаючи мох та листя, поки не зрозуміла, що нічого немає.
Що? Яйце вже пусте?
Вигукнула вона, сердито б'ючи хвостом по землі.
Де яйце?
А Міллі вже летіла назад до справжнього гніздечка, усміхаючись, в її очах світилась радість та перемога. Вона нахилилась до яєчка й прошепотіла. Бачиш, маленький, найкраща зброя – це не кігті й не зуби, А твій розум. Минали дні. Міллі щоранку сиділа біля гніздечка, співала пісеньки про квіткові поля, про веселий дощ і про силу любові, що сильніша за будь-який страх. Одного з таких ранків вона почула тоненький трісь. Її серце заколотало. Вона нахилилась ближче й побачила, як шкарлупа розкололася, а звідти виглянуло маленьке вологе створіння з червонуватим пушком на голівці. Ти папуга, маленький гарненький папуга, здивовано прошепотіла Міллі. Її оченята блищали від радості.
Привіт, маленький.
Малюк кліпнув оченятами й притулився до неї, тремтячи від холоду й невідомого. Яке ж тобі дати ім'я? Подумала Міллі, поглянула в небо, потім на малого й сказала.
Твоє ім'я?
Скай, залишайся тут. Я зараз повернусь і принесу тобі їжу.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь.
Підписку залиш, і казка прийде.
У новий чарівний вас світ приведе.